Проблему підготовки до опалювального сезону розглядали на зустрічі міністра з питань житлово-комунального господарства Юрія Хіврича та голови облдержадміністрації Сергія Тулуба. На нараді міністр зазначив, що Черкаська область суттєво відстає від інших. Серед нагальних проблем – підготовка житла та котелень. Олексій Леонов, директор департаменту житлово-комунального комплексу Черкаського міськвиконкому, в прямому ефірі нашого телеканалу розповів, що програма підготовки дійсно виконана лише на три чверті.
Фактично, по даних, які на сьогоднішній день нам надають комунальні підприємства, дійсно на тринадцяте серпня цього року комунальні, комунальні підприємства підготували житловий фонд десь в розмірі сімдесят п'ять відсотків.
Сьогоднішній стан підготовки Черкас викликав занепокоєння у міністра. Про свої сумніви Юрій Хіврич зазначив на зустрічі. За його словами, місто і область може не встигнути підготуватися у зазначені строки. А це до першого вересня закінчити підготовку до зими соціальної сфери, а до п'ятнадцятого числа будинків і котелень. Та Олексій Леонов заспокоїв, що якщо не буде форс-мажорних обставин, то в Черкасах підготовка завершиться у заплановані дні.
Маємо надію, що ніяких абсолютно форс-мажорних обставин не трапиться, і до п'ятнадцятого вересня ми повністю пройдемо житловий фонд, підготуємо до зимового періоду. Що по питанню підготовки теплокомуненерго і ТЕЦ, ну там відсоток трішечки побільше, десь в районі вісімдесят два відсотки. Тому я думаю, що все буде гаразд.
Аби тримати підготовку до опалювального сезону під контролем, сьогодні в Києві пройшла селекторна нарада з представниками усіх регіональних господарств, відповідальних за комунальний сектор.